Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Супер. Коротше, я живу на орендованій квартирі вже шість років. І тільки цього тижня дізнався, що в мене на квартирі не таракани, не, не таракани, не переживайте, а миші. Е, ні, не миші, не миші. Просто це стендап, тут іноді можуть бути приколи, тому трошки розслабтесь. Ні, насправді я тільки цього тижня дізнався, що в нас вдома є посудомийка. Шарите в натурі, в мене вдома є посудомийка. Я розумію, наскільки я зараз близько до сексистського жарту і до ненависті суспільства, але, але ні, справді, ну, є посудомийка. Дивіться, я не дурак, якщо що, я не дурак. Просто, ну, для чого було її маскувати так, ніби це на кухні ще одна тумбочка? Ну, можна було хоча б ту табличку з Ельдорадо поставити, просто, ну, я реально не знав. Коротше, була, як я її знайшов взагалі в себе в хаті? Я просто загубив ключі, шукав, шукав, думаю, блін, може в тій тумбочці. Я відкриваю, а там, виходить, ну, посудомийка. Я був одночасно і радий, і сумний, тому що, ну, сумний, бо не знайшов ключі, а радий, бо якраз моя черга була мити посуду. Я не знаю. Я коли знайшов посудомийку, ви би бачили, як на мене дивилися фейрі. Я не знаю. Ви колись-небудь бачили, як плаче фейрі і витирається губкою тою для... Не знаю. Але прикольно насправді, ну, дуже класно миє. Капець, так, так відмиває, я не знаю, ну, депутати в шоці би були просто. Вона так змиває весь бруд, що якщо би туди засунути Медведчука, то, ну, його би обрали потім мером Львова. Дуже все відмиває. І тепер зараз, коли в нас в хаті є посудомийка, а не я, в мене є е, більше часу, щоб думати про всяку фігню. І я от щось думав, думав, і, коротше, поняв, що я капець не люблю цілуватись. Я люблю більше цьоматись. Шарите, цілуватись і цьоматись – це два різні поняття. Просто, ну, цілуватись – це коли оце, от, знаєте. А цьоматись – це коли просто це прекрасно. Це, ну, просто коли ти цьомаєшся, то для твоєї партнерки все ще залишається секретом, що ти їв. Чоловіки, погодьтесь, ну, ми не найліпше їмо.
Ну, просто моментами нас так життя кидає, що, ну, там авокадо і не пахне просто. А так просто. І все. Є така штука, моя дівчина насправді не любить цьомитись, вона любить цілуватись. Коли я просто я її цьомаю отак от, то вона каже, що я цьомаюсь як бабка. Як бабка. Просто в мене питання, якщо ми цілуємось тако, то це що, як дідо, виходить? Я не знаю. Просто може бути, тому що я як згадую свого діда, він капець любив зі всіма цілуватися, чесне слово. Я не знаю, в когось теж, ну, є таке, що дідо цілує всіх? Є таке на свята якісь там. Могли би чисто з поваги до мого діда похлопати. В мене щось так було, що дідо капець всіх цілував. Я не, там мама, тато, сусіди, поштарка приходила, її теж туди. Мені здається, це спеціальна схема, щоб баба не могла поняти, з ким саме він там шури-мури клурить. Знаю, всіма цілував. Я, я щось недавно пробував згадувати, хто з нас перший мою дівчину по цьому, бо він то по всіх, всіх заціловував. Просто, ну, я не знаю, я, наприклад, не люблю цілуватись оце от довго, знаєте, тому що, не знаю, може я вже старий. Просто цілуватись так от протяжно, це прикольно, коли ти десь, ну, в парку на лавці на третьому побаченні якомусь, або на першому після літра портвейну. Це прикольно. А я з дівчиною вже вісім років зустрічаюсь, шість років живем на квартирі, ну де цілуватись? Де? На, кв... на дивані? Просто ці цілування завжди закінчуються якоюсь максимально дебільною фразою, знаєте, типу, потім приходить дівчина і типа, чекай, там, походу, пралка випрала. Сильно. Єдине, що нам зараз цікаво цілуватись, це, ну, біля посудомийної машинки нові відчуття просто. А так то, ну, де цілуватись? Я просто недавно, ми недавно все ж таки якось цілувались з нею, цілувались, і я думаю, блін, треба щось нове. І я е, відкрив очі. Відкрив очі. І побачив, що вона їх навіть не закривала просто.
І ми з нею цілуємося, дивимося один на одного. Мені щось в око попало, я ще паралельно ще з ока вибираю. Я собі подумав, блін, як це збоку тупо виглядає, коли люди цілуються з відкритими очима. Просто коли ти з закритими очима, це круто, бо це, ну, видно, що ти отримуєш задоволення. Коли ти з відкритими очима, це таке враження, що ти на роботі просто, ну. Чекаєш, поки пралка допере. Не знаю, я... Я от помітив, що в порно ніхто ніколи не цілується. Ніхто ніколи. Може бути, що це через те, що актори не хочуть зраджувати своїм половинкам. Може бути. Або через те, що я той початок завжди перемотую. Всяке може бути. Але загалом прикольно, що люди придумали оце от цілуватися. Тому що мій дідо би просто здоровався. І я би не мав вам що розказувати. Все, дякую, що смієтесь. Гарного вечора.